Неквапливо прогулюється, вловлюючи довершені принади багряної осені, вслухається у акорди шарудіння листя під ногами, зосереджує зір на естетиці відтінків крони і, звичайно, вдивляється в обличчя подорожніх, а все для того, аби згодом зі своїх вражень виткати колоритне мереживо образів.
Ужгород – місто таємниць. Аура міста відкривається поволі, неспішно, як краса широких краєвидів, коли піднімаєшся на вершину гори. Ужгород – маленьке європейське місто. А такі міста не терплять суєти. Тут усе було близько, усі знайомі, тут кожна людина на виду, тут швидко розносяться чутки, передаються побрехеньки, тут уміють вислухати, поспівчувати, в обличчя знають не тільки великих начальників, але й таксистів, сажотрусів. Тут ніде сховатися артистові, письменнику чи художнику. Кожен знає, що проживаючи на Галагові в будинках, зведених ще за часів чехословацьких, це престижно, а помешкання на пролетарській Радванці – це залишатися звичайнісіньким люмпеном, праця на заводі чи в кар'єрі, а вдома поросятко і кілька кущиків винограду якраз вистачить на бочку вина, яку непомітно вип'єш за зиму. Шлях від Радванки до Галагова пройти нелегко. Хтось заради цього здатен на все, тільки так, як зробила це одна з моїх героїнь, яку я на честь цього її життєвих звичах так і назвав пані Радванська Галагович.
Пану Петру за шістдесят, і скільки себе пам'ятає, товаришує із світом прекрасного. Адже впевнений, кожна людина народжується з певним хистом. Головне – розгледіти власну багатогранність. Чоловіку поталанило, йому було з кого брати приклад. Дідусь Данило різьбив мисники, Ісусики, а педагоги зуміли відкрити таємниці художнього підтексту.
Воно у всіх дітей таке є. І дуже важливо Хто тобі йде назустріч? В школі в мене була така гарна вчителька Єлизавета Іванівна Бабадорич. Якось вона спрямувала мене в це русло. Потім появився на моєму шляху видатний наш педагог <clears throat> Золтан Степанович Баконі, до якого я тут в Ужгороді відвідав студію. І так воно сталося, що після восьмого класу сільської школи перша поїздка вже реально в навчальний заклад, це Ужгородське училище прикладного мистецтва. Отак почалася моя творчість. А паралельно починається у всіх дітей, звичайно, інтерес до літератури. Можливо, це якась випадковість, але це загадка слова, вона всіх цікавить через казку, через пісню, через якісь особливі такі нюанси душі, які ти не можеш завжди їх висловити, але хочеться. І потім вони переходять у дійсно якісь такі, ну, незбагненні вислови. А потім це дивишся, щось воно таке близьке до літератури, починаєш писати. І так починається література.
Сюди, на вулицю Капітульну, ноги ведуть самі. Тут зародилась одна із найміцніших дружб із декоруванням дерева. Заклад, де здобував ази скульптурної різьби, майже не змінився. А ось погляд на творчість крізь час – так.
Саме мистецтво, воно прекрасне. Ми дивимося на твір мистецтва, на живопис, на скульптуру, на декоративно-прикладне мистецтво, ми кажемо, ах, як це красиво. Процес творення неймовірно брудний, він жахливий. От уявіть собі, коли я починаю різьбити якийсь об'єкт, рельєф чи що, мені спочатку треба його виліпити в глині, грязна робота, відлити в гіпсі, дуже грязна робота, відшліфувати і так далі. Я вже не кажу, що треба заготовку для дерева зробити, пиляти, шліфувати. Це, це жахливе, розумієте, це таке, але це чорнова робота, яка приносить тобі радість, тому що за кожним рухом, сокирою, пилою, рубанками і так далі, ти бачиш, як народжується твір, як шматок дерева перетворюється вже в об'єкт художній. Так само мистецтво. Я пам'ятаю, мені довелося робити, коли ще у художньому фонді поруч із Федором Манайлом, видатний художник, в нього руки були портретом, жахливі були руки. Чому? Тому що він працював з бетоном, смальті. Воно так красиво дивиться, смальта, але попробуйте в бетоні кожен шматочок камінчика кольорового смальти викласти. Це жахлива робота. І в результаті Федір Манайло прив'язував до себе пензлик і так малював. Я це ж уже відчуваю. Багатьох художників наших таких. Я колись запитав Василя Івановича, чого ж ви так, Василь Іванович, з киянкою та з киянкою? Він каже, так легше. Розумієте, це тяжка така робота, але вона приємна.
У порівнянні із столярством література – аристократична діяльність, і вона, зізнається, майстер слова заполонила його серце навіть більше, ніж різьба. Хоча, каже, проза теж примхлива панянка, яка вимагає від авторів повної самовіддачі.
Сам процес творення художнього образу в літературі, він неймовірно складний. І, скажімо, ми можемо говорити, що письменник якось готується до цього процесу, так, шукає певний художній образ через певні аналогії і так далі, хоче відобразити процес дійсності, як вона відбувається, знайти якісь свої варіанти пошуку компромісів, які є в соціальному житті. Це дуже важкий процес. І тому ми можемо говорити про певні закономірності. Ну, в радянському часі нам казали, типове мистецтво має бути, типаж. Ну, це дуже відносно, я вам скажу, тому що типаж у тому <clears throat> відношенні має бути і унікальне. Але унікальним є все людське життя. Я в літературу прийшов, коли ми трошки відійшли від цих радянських штампів. Моє навчання в літінституті – це сімдесят четвертий вісімдесяті роки, здається, це такий застій. Але зразу вам скажу, що там <clears throat> я навчався на відділенні прози, нас вчили мислити образно, системно і вільно, що дуже. Вільно. І коли я попадав у якісь, ну, тут творчі колективи, коли кажуть, що там за молодим письменником хтось там ка ге бе приглядується і так далі, мене це дивувало. За нами якось ніхто там не приглядувався. І я оця волю свою я приніс. Ну, але мушу сказати такі от теж дивні речі, що <clears throat> все-таки радянський момент мав бути. Скажімо, коли я е, вже готував дипломну роботу, це майбутня моя книга, за яку мене і в спілку потім прийняли тиждень у горах, то деякі рецензенти, наприклад, така була лауреат е, Ленінської премії Маріетта Шагінян, мені зауважила, що я не висвітлив в одному виданні роль комсомольської організації. А я в голову собі не брав, яка там роль комсомольської організації, коли там іде молодіжне середовище, там проблема маленької, ну, студентки, будемо так казати, яка там має свої інтереси і так далі. Нічого, ми уникали цього. І от покоління якраз восьмидесятників, до яких я належу, це люди, нова покоління ново, нової нашої літератури. Не забуваємо, що друга половина вісімдесятих років – це вільна література. До нас приходить література так званих забутих письменників українських, починаючи там із <clears throat> Зерова і інших. Ми маємо літературу ГУЛАГу, згадайте Солженіцина і так далі. Це дивовижні речі, але в той же час ми маємо теж дивовижні речі, які для нас зараз, але ми їх тоді не знали, наприклад, ще Стус в тюрмі і так далі. Тобто ми пройшли через дуже такі цікаві речі. З іншого боку, коли ми візьмемо радянський період літератури, цензура, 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 цензура.
Дуже багато замовних творів. Ми, молоді письменники на той час, уникли, нам ніхто не замовляв твори. Я єдину замовну книгу, яку написав з видавництва, це портрет орендатора. І то вийшла проблема з виданням, тому що, бачите, я не відкрив ленінську тематику. Яка ленінська тематика, коли йдеться про наш час, про нові методи господарювання? І тоді редактор цієї книги мені каже: Петро, туди треба щось з Леніна. І я з Леніна знайшов. Із Неповської статті «Нельзя командувати крестьянином». Книжка вийшла. Оце такий приклад безглуздя, який ми маємо. Але е, загалом я народився в такий час, коли вже якраз була свобода творчості.
Є у письменника прихований козир, який допомагає долати підводні течії океану творчості. Це його друга половинка – муза, яка пливе з паном Павлом в одному човні літератури, лише й надихається поезією.
<laughs> Розумієте, я не, я не шукав дружину. Вона сама знайшлася, ми випадково познайомилися на автобусній зупинці, чекали один автобус, і якось так сталося, розговорилося. А вже потім, потім, після всього, я дізнався, що вона студентка університету Ужгородського, філологічного факультету, пише вірші. І це, звичайно, оці вірші зблизили нас. Я на той час вже закінчив Московський літературний інститут, вже чекав виходу нової книжки. І, мабуть, література нас так і повела по житті.
Митець переконаний, по генах не передається талант. Ніхто не може знати, яке господнє зерно здібностей проросте у найдовершенішому творінні любові батьків. Доказом цього є родина Ходанич-Повх. Середовище, в якому зростали діти, таки вплинуло на формування їхнього світогляду.
Не дивно, коли фактично два письменники в сім'ї, то дочка наша вибрала фах філолога. Правда, так сталося, що в філології вона майже не працює, хоча е, відмінниця, закінчила відмінно Ужгородський <clears throat> факультет філології Ужгородського університету, була стипендіантом президентським. Але зараз працює в іншому фасі і теж дуже-дуже задоволена, хоча філологія відкрила їй, ну, можливості спілкування. І зараз її робота пов'язана із комунікаціями, це з українцями, з поляками, з німцями, з англійцями. І тут, я вам скажу, філологічний факультет, здається, він дуже далекий від цієї сфери, якою вона зараз займається, виявився дуже близьким. Це якраз інтерес до слова. Ну, а син, тут я вже можу сказати, що це <clears throat> він перейняв ці мої якісь інтереси. Він з маличку був у моїй майстерні.
Треба сказати, що оцей інтерес проявлявся в нас з дитячого садка, потім школа і так далі. І після дев'ятого класу він сказав, що все, десятий клас він не піде, він хоче йти так, як батько, у художнє училище. Хоча, мушу сказати вам, я не дуже був, ну, зацікавлений тому, що він йшов, тому що е, це вже був такий новітній час, і професія художника виявилася, ну, незатребуваною, будемо казати.
До слова, до різьблення цього першого у своєму житті іконостасу пан Петро залучив свого сина Михайла. Тоді хлопчикові було десять, нині майже тридцять п'ять. І вони частенько творять разом. Батько навіть віддав, так би мовити, у спадок тепер уже магістру художньої обробки дерева власну майстерню.
Це дуже такі цікаві речі. От ми закінчували художнє училище, на відзнаку, з відзнакою закінчив, вчився у видатного художника-різьбяра, народного художника України, лауреата Шевченківської премії Василя Івановича Свиди. Але оце планове навчання, яке ми мали, скажімо, ми зовсім не торкалися тем сакрального мистецтва. Чому? Це був радянський час, про нього не можна було говорити, було заборонено. Наше училище знаходилося на вулиці, <clears throat> тоді Кремлівська називалася, ну, традиція, центр мав бути Кремлівська, поруч кафедральний собор, і ми не мали права зайти туди, подивитися різьби і так далі. В той же час і Василь Іванович не мав права, і ніхто нам говорити. Але це тягнуло. І, скажімо, я відпрацював майже шістнадцять років в Художньому фонді України, створюючи різноманітні композиції авторські, рельєф, круглу скульптуру, монументальні роботи для санаторіїв, туристичних баз і так далі. Дуже багато робіт. Це була професія, яка давала дуже надійний хліб, мусимо сказати. Дуже надійний хліб, хоча, звичайно, була певна тематика цих творів, визначалася замовником і так далі. Сакральне мистецтво, звичайно, знаходилося за межами. Але коли відбулася зміна влади, коли ми маємо нову Україну, ми маємо відродження духовне. І тут раптом різьбярі виявилися затребуваними. Виявилися затребуваними, звичайно. І вже починаючи з дев'яностих років, до мене почали звертатися представники різноманітних церков, конфесій, церковних громад, щоб виконати там певні твори для церков. Це тетраподи, там, аналої, ну, багато сакрального такого мистецтва. Мушу сказати, що довелося опановувати багато того, чого я просто не вчився. Звідки ми, наприклад, знали конструкцію іконостасу, ми не знали художню образну систему, систему пластики, нічого цього не було. Тобто ми проходимо оцей процес <laughs> самонавчання, доучування, я би сказав, навіть творчої перекваліфікації.
Тому що, скажімо, в училищі ми малювали там всякі бароккові завитки, там розетки і так далі. Але це не мало ніякого стосунку до сакрального мистецтва. Тоді, коли барокко, скажімо, в православній церкві і так далі, воно перше. І тут треба, значить, підходити до цих. Але дякуючи цим базовим знанням, ми можемо. І в результаті в мене зараз, я знаю, десь майже двадцять таких сакральних об'єктів, де я виконав різноманітні твори.
Окрім того, що митець зумів виразити власний внутрішній світ через сакральний декор та орнаментику слова, він ще й знайшов себе як викладач та очільник творчих спілок краю. Запевняє, цього б не трапилось, якби не потяг до самопізнання і пошуку істини у деталях навколишнього, який з роками тільки дужчає.
Я не можу сказати, як деякі письменники, що цей герой – це я. Але зразу скажу, що кожен із героїв, кожен з героїв у будь-якого письменника, не тільки він має позитивні, негативні риси самого письменника. Воно не вільно передається. От я бачу в себе якісь негативні риси, я щедро і ще додам до тих негативних і якомусь героєві подарую. Тому що герой все-таки це повинен бути конфлікт. Якщо ми будемо жаліти, героя літературного твору не буде. Уявіть собі, що Толстой пожалів Анну Кареніну, не кинув її під поїзд, не було б роману, правда? Або Шекспір пожалів своїх героїв і забув їм там отрути підкинути, не було б героїв. Тому, і звичайно, є певні позитивні риси. І дуже часто письменник ті позитивні риси, які він хотів мати, передає своїм героям. Ну, нарешті є система добро і зло, яке вічно є в основі літературного твору. І, скажімо, якщо ми маємо поезію, вона все-таки на емоції побудована, правда? Звідси ми маємо систему художніх тропів, коли ми беремо прозу, ми маємо інший процес, вічний конфлікт між добром і злом. Цей вічний конфлікт може по-різному творитися. Чоловік, жінка, батьки, діти, він, вона, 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 він і так далі. Тут система взаємозв'язків людських дуже-дуже дуже велика.
Хоча й говорять, що заради диму слави можна й пожертвувати принципами, Петро Ходанич досяг визнання, оминаючи вогонь зречення від ідеалів. Більше того, до свого ювілею здійснив одну із найзаповітніших мрій – написав автобіографію, витворивши нову стилістику, виписав літопис власного буття через призму людей, які йому траплялись на шляху. Не дивує й те, що назвав книгу «Косіння трави», адже митець асоціюється із світом флори, а саме розлогим деревом, що розростається гілками таланту.
Кожна людина схожа на дерево, правда? Ми виростаємо, наші інтереси розширюються, це професійні інтереси, сімейні інтереси, мушу якісь кланові інтереси, хочемо чи не хочемо. Якщо я член спілки художників, то я тут мушу їх підтримувати, розвивати зв'язки, це дуже важливо. Скажімо, якщо я член Національної спілки майстрів народного мистецтва, як різьбяр, це професійна творча, значить я там повинен бути. Отак вони є, що як педагог, вчений, то хочу, не хочу, мушу там брати участь. І так воно розростається помаленьку, розростається. Але коли ми говоримо про таке умовне дерево життя, да, то воно пов'язано, звичайно, ще з родиною. Коли появляються діти, внуки і так далі. Оце головне дерево, яке тримає, власне, людину.